Я назвав свою проповідь «Бог є любов». <clears throat> Перше, що хочу сказати, зрозуміти любов раціонально неможливо. Вона нераціональна. Той, хто любить, він любить не за щось. От за що любить? От просто любить. А як це просто любить? От любить і все. Друге, я хочу сказати, що людина не власна над любов'ю. Людина не може заставити себе любити, і людина не може заставити себе розлюбити. Це дуже важко, як часто і простить. Знаєте, навіть буває, що коли дитина, вона дуже погана, але батьки її терплять. Чого? Бо вони її люблять. Буває настільки погана, що буває попадає навіть у в'язницю, виносить все з дома, і от мати ночі плаче, плаче, і все одне несе ці якісь посилки або чого. Вона недостойна, але любов любить недостойних. Бог є любов. Колосянам 3:12. Отже, вдягніться, як обрані Божі святі та улюблені в милосердя, благість, смиренномудреність, лагідність, довготерпіння, поступаючись один одному, прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу, як Христос простив вас, так і ви. А над усе те одягніться в любов, котра є сукупність досконалості. І так, над усе те, над усе, над милосердя, благість, смиренномудрість, лагідність, довготерпіння, над усе це одягніться в любов, котра є сукупність досконалості. Любов вміщає все. Все це, що вище перечислено, любов все вміщає. Коли ми з нашими дітьми, ми їх і терпимо, і милосердність у нас проявляється, і благість, і смиренність, і лагодність, довготерпіння, все це в любові проявляється. Коли ми, Бог просто показав нам через наших дітей, наприклад, або онуків, що любов, вона є. І пояснити її неможливо. Так от, Ісус такою любов'ю більшою полюбив всіх людей на землі. І виконати закон Божий, це треба полюбити Бога і ближнього як самого себе. І людина це не може. Не може. Любов є сукупність досконалості, а сукупність досконалості – це і є Бог. І так і написано: Бог є любов. Знаєте, ще я хочу сказати, у любові Дуже часто можуть бути у людей невірні вчинки, але мотиви завжди правильні. Наприклад, коли дитина просить цукерку у матері або у батька, і ми знаємо, що вона їй не потрібна. Вона не потрібна, вона буде їсти ці цукерки, у неї апетит буде портитись, у неї зуби буде портитися, воно їй не потрібно. Але дитина просить, і батько або матір купляє. Чому? Бо вона любить її. Вона купляє, тому що дитина дуже просить, і вона купляє. І я хочу сказати, що вчинок то неправильний, а мотиви то правильні. Вона просто любить. У Бога, знаєте, у Бога такого буває, але дуже рідко. І ми дуже часто просимо у Бога, а Бог не дає. Нам хочеться якусь цукерку, і нам здається, оце, якщо ми візьмемо, оце в нас буде, нам буде добре. А Бог не дає. А Бог бачить, що ця цукерка нам не на добро, а на зло. І навіть, якщо ми візьмемо апостола Павла, у нього було жало во плоті. І ангелу сатани удручать його через це жало час від часу. І він каже, я тричі просив Бога, забери його від мене, забери це жало. І Бог сказав, достатньо для тебе моєї благодаті, сила моя звершається в немочі. Але він йому роз'яснив, він йому сказав, це жало тобі дано для того, щоб ти не підносився чрезвичайністю твоїх откровень. Тобто Бог каже, я тобі це жало дав на добро, щоб ти не піднісся, щоб ти не возгордився і не впав, і не загинув. Бо я через тебе даю багато откровень. І я бачу, що в тобі, я це кажу, якби Бог каже, багато є того, що ти можеш возгордитися. І для того тобі це дано жало. Тому ми не знаємо, знаєте, що в нашому житті. Бог каже, тільки я знаю, що служить вам на добро, а не на зло. Дорогі браті і сестри, а над усе написано, одягніться в любов Божу, котра є сукупність досконалості. Для чого нам одягнуться? Друзі мої, для того, щоб дивитися на світ очима Божої любові. Тоді ми зрозуміємо, чому Ісус пішов на Голгофський хрест. Виконання закону. Матфія 22:35. Один із них, законник, спокушуючи його, запитав, кажучи, «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Ісус сказав йому, «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душою твоєю, всім розумом твоїм». Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї, люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. І так, щоб виконати закон, і оці дві заповіді, вони ж перейшли в новий заповіт. Це самі головні заповіді – полюбити Бога і ближнього, як самого себе. Цього потребує і новий заповіт, брати і сестри. Але людина по плоті, вона дуже зла, написано лукаве серце людське і крайнє зіпсуте.
Вона не може полюбити Бога, вона не може полюбити ближнього як самого себе. Це неможливо. І ми сказали, що людина не власна над любов'ю. Так як же Бог вимагає того, що ми не можемо зробити? Так, ми не можемо зробити. Бог може зробити. Брати і сестри, ми про це зараз поговоримо. Бог може зробити. Бог може змінювати наші серця і душі, якщо ми цього бажаємо. Але для цього потрібно наше бажання і наше старання. І так, перше, що потрібно, це покаяння. 1 Івана 4:9. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. У тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на очищення від гріхів наших. І так ми бачимо, що любов Божа до нас відкрилась у Христі Ісусі. Я хочу сказати, якби нашому батьку сказали, покажи лице своєї любові, то він би показав на Голгофський хрест, на понівечене тіло Сина Свого. Це є любов нашого батька. Любов батька прийшла на цю землю, а люди її розп'яли. Хто міг заставити отця віддати сина за грішників? Ніхто. Але любов Божа. Хто міг заставити Ісуса Христа піти на хрест? Ніхто. До речі, Ісус і сказав, що я маю владу піти, маю владу не піти. Але любов Божа його повела. Це як ми з нашими дітьми возимося, як вони хворіють, ми хворіємо з ними разом. Ми переживаємо. Ісус так полюбив нас, що Він пішов, віддав самого себе заради нас. Я хочу сказати, що Ісус є розп'ята любов нашого Батька. І якщо в нашому серці нема вдячності за цю жертву Ісуса Христа, якщо в нашому серці нема Христа розп'ятого, то там не може бути Христа Воскреслого. Це те, що ми сьогодні згадували, дорогі брати і сестри. Якщо цієї вдячності нема, якщо ми не розуміємо, як нас Бог полюбив, нам дуже важко полюбити Бога. І дуже важко полюбити ближнього. Я хочу сказати, що Христос є невичерпне джерело батьківської любові. Римлянам 5:10. Бо коли ми, бувши ворогами, примирились з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І тут Слово Боже каже, що ми через смерть Ісуса Христа примирилися з нашим Отцем Небесним. Але спасаємося ми не тільки тим, що ми віримо, що Ісус вмер, але й життям Ісуса Христа в нас, яке проявляється Його любов'ю в нас. І якщо цього нема, нема народження згори. Або народження згори було, але це духовне дитя вмерло. Воно не виросло. Як Іоанн сказав, йому належить рости Христу всередині мене, а мені, моєму я, моєму егоїзму, У людині дуже багато всього, те, що не потрібно, воно повинно умалятися. Йому, Христу, Його любові повинно в нас рости, а нашому «я» умалятися. Як це можна зробити? Дорогі мої брати і сестри, ми казали, що людина не власна над любов'ю. Ми не можемо. Бог може усе. Але для цього Бог повинен побачити бажання нашого мінятися. Ми казали з вами, що весь час кажемо пост, молитва, Слово Боже. Це потрібно. Слово Боже і молитва. Знаєте, коли Господь вивів Ізраїля з Єгипту, і вони йшли по пустині 40 років, Він їм давав манну. І вони дуже, дуже плакали. Манна, манна, ця манна вже в наших очах, ми вже не можемо на нього дивитися. Ми хочемо часнику, цибулі, м'яса і так далі. Це десь приблизно як ми. Ханаан – це прообраз Царства Божого. От коли ми йдемо в Царство Божого, що робити? Ми кажемо молитва, Слово Боже, молитва, Слово Боже. Да що ж це таке? Ну дайте щось ще. Ні. Це головне. І Слово Боже – це є оригінал, це є то, що написав сам Бог Духом Святим через пророків. Дорогі брати і сестри, все останнє ми можемо читати, а якщо ви не хочете збитися з шляху правди, ви обов'язково повинні читати Слово Боже. І молитва – це особисті відносини з Богом. І друге питання, ми повинні прикласти зусилля, щоб любити. Ми повинні поважати один одного, ми старатись повинні. І Бог, бачучи наші старання, почне Духом Святим виливати свою любов в наші серця. І ви побачите, як ви почнете мінятись. По-іншому не буде. Це як дитина, якій ви кажете, що зробити, і вона починає робити, і в неї не виходить. Ви почнете їй допомагати. Але коли ця дитина одвернулася і побігла, і вона не хоче навіть слухати вас, ну, що ви будете допомагати? Так і ми. Якщо любові мало, але ми стараємося її проявляти. Ми стараємося до братів і сестер її проявляти, бути поважними, щоб вони були поважними, щоб старатися їх вони були більшими в наших очах. Бог, бачачи наше старання, почне виливати любов в наші серця. І ви побачите, як буде змінюватись наш характер. Я хочу сказати, що Христос прийшов в цей світ і став подібний до нас людиною, щоб ми стали подібним до Бога характером, щоб мінявся наш характер, щоб ми ставали краще, милосердніше, щоб ми ставали добріше і щоб любов Божа проливалась через наше серце. Чим більше ми її будемо віддавати, у Бога любові дуже багато, чим більше Він її буде нам давати. Івана 15:9.
Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Перебувайте в моїй любові. Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то будете в любові моїй. Як і я, дотримавшись заповідей Отця мого, перебуваю в його любові. Це сказав я вам, щоб радість моя в вас перебувала, радість ваша буде повна. Це є заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Друзі мої, як ми знаємо, що Бог нас любить? Перше ми читаємо, що Бог сам про це каже. А Бог, якщо каже, це дає амінь. Він каже, як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Це його слово. Друге, він це доказав через Голгофський хрест. Він не просто полюбив, а він зробив те, що могло спасти нас. Він поклав свою душу, і через його святу кров ми викуплені з всякого народу, коліна, язика і племені. В достоянні його святої руки ми були не народ, а тепер народ обраний, царственне священство, народ святий, який Бог взяв свій уділ, даби ми возвіщали славу Його святого імені, несли слово спасіння цьому народу, який в пітьмі смертній тіні. Це благодать, це не наші діла. Всі наші діла, вони свідкують проти нас. У нього правда, у нас стид на лицях. Написано, апостол Павло навіть каже, нам навіть страшно, стидно згадувати то, що ми робили, коли не знали Бога. Але Бог нас не вознушався, Він нас взяв, омив, очистив і поставив священниками своєму дому. І ми дякуємо Йому за це. Це Його благодать і велика милість. У кого є джерело любові? Ісус. Ісус каже, будьте в любові моїй. Нашої любові мало, дуже мало. І ми цю любов повинні просити. І ми старатися повинні її проявляти. І коли це буде, побачити славу Божу в вашому житті. І далі він каже, якщо заповіді моїх дотримаєтесь, то будете в любові моїй. І далі ми читаємо, це є заповідь моя, щоб ви любили один одного. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас. По тій любові, яку будете мати між собою, всі побачать, що ми його учні. Дорогі брати і сестри, це все заповіді Господні. І Бог каже, якщо ви будете старатися з усіх сил їх виконувати, то ви прибудете в моїй любові. Тоді Бог буде з нами. Бог буде давати цю любов. І це невичерпне джерело батьківської любові.
Іоанна 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі браті і сестри, Бог полюбив так, що віддав. Любов віддає. Любов народилася в хліву. Вона мила ноги учням своїм, які були прості рибаки, і любов пішла на хрест заради тих, кого вона любить. Любов не бере, любов віддає. І написано, по причині примноження беззаконня в останні дні. У багатьох ця любов захолоне. Але хто, я так скажу, збереже цю любов, той спасеться. Тому що апостол Павло, він сказав, дорогі брати і сестри, якщо я маю віру, що можу гори переставляти, все пізнання, всі дари, і навіть віддам все, що маю вбогим і тіло своє заради Христа на спалення, але немає в мене любові, і все це дарма. Тому що Бог є любов, а ми спасаємося Богом. І тому я хотів би молитися, щоб Бог нас благословив, щоб ми шукали головного в житті. Це Христа, а Христос є любов. Якщо ми будемо докладати зусиль, мати з Ним стосунки, молитися, шукати, читати Слово Боже і старатися бути з братами і сестрами в мирі і в любові, ви побачите Його руку, Його благодать, як почне мінятися наше життя в образ і подобу Божу. Давайте станемо на наші ноги і помолимося.